Друзі, всім привіт! Ж вирушила на нанінський ринок. Тут я ще ніколи не була. Чесно кажучи, я їхала на інший ринок, я трішки заблукала. І вже коли думаю, блін, треба щось, значить, інше шукати, <laughs> мені попався ще один ринок. Тому зараз я вам покажу його. Тут, бачу, є і фрукти, і овочі, все, що ви і я люблю. Тому погнали дивитися, що тут і які тут ціни. А зараз вже майже пів четвертої, тому багато хто вже закрився, як можна побачити. Але бачу, що є й дуже багато людей відкритих, тому буде на що подивитися. О, тут супер, тут зразу є ціни. Тобто не потрібно буде у них запитувати ціни. Так, бачу, у нас тут спочатку фрукти. Ну, давайте по фруктах. Ось passion fruit за пів кілограма п'ятнадцять юаней. Манго по два юаня за пів кілограма. Але бачу, що те манго вже дожило своє. Вже вони, знаєте, ще трішки вже здохнуть. <laughs> Грейпфрути. Грейпфрути, ціна на грейпфрути я не бачу, але ціна на ось таку диню три юаня за пів кілограма. Супер. Ух ти, це що таке? Якийсь бає. М-м, цікаво, що це таке. І на диню не схоже, і на манго не схоже. Прикольно. два і вісім юаня за пів кілограма. Ух ти, подивіться, які тут яблука. Ого, подивіться. Це яблуко, як моя голова. Теж два і вісім за пів кілограма. Прикольно. Ось такі це алича, чи це сливки. Не знаю, напишіть у коментах, хто, можливо, таке їв. три п'ятдесят за пів кілограма. Прикольно. Зелений виноград три п'ятдесят. О, доволі дешевий. До речі, тут фрукти, як на мене, набагато дешевші, аніж в Їву. Груші два з половиною юаня за пів кілограма. Ось ці штучки три юаня за пів кілограма. Я не знаю, як вони називаються, але вони дуже смачні, я їх люблю. Але тут вони такі малесенькі, пам'ятаєте, я колись робила огляд на них, вони були, знаєте, такі в долоню не вміщалися. Ось тут вони дуже маленькі. Є ще ось таке зелене манго. Ого. Ну, я надію, що це манго просто виглядає і схоже на манго. два юаня за пів кілограма. Ось такого манго я ще, чесно кажучи, ніколи не бачила. Жовте два і вісім.
这种是贵吃的，
М. Є ще ось такі маленькі, теж зелені, за а, два і п'ять. За два і п'ять. Ось таке два і вісім. Ось знову це капець, подивіться, яке воно здорове. Ну, я думаю, що це манго. два юаня за пів кілограма. Тут теж ось жіночка. Точно всі ті самі фрукти, думаю, точно всі ті самі ціни. Щоб, не знаєте, не битися тут за ціни. Але бачу тут, але бачу, що passion fruit тут вже Прям ще гірше, ніж там. Не знаю чому. Зараз, можливо, вже не сезон і допродають останнє. Бачу, ще є кавуни якісь такі прикольні, бачите, маленькі, але дуже довгі. Ого, п'ять юаней за пів кілограма. Подивіться, вони такі невеличкі, але дуже довгі. Прикольно. Так, такого підвиду кавуна я ще, напевно, ніколи не бачила. І подивіться, кісточок майже немає, декілька маленьких біленьких. Прикольно. Тут теж є грейпфрут, ой, грейпфрут, гранат два і вісім коштує. Але тут він такий маленький-маленький, подивіться. Гей, такі манюнькі-манюнькі. В того дядька були трішки побільше. Можливо, я потім, вже як буду йти додому, то а, куплю собі. Хочу ще сказати, що мені дуже подобається, що тут скрізь написані ціни, тому що Віву, наприклад, вам, знаєте, так як ви іноземець, а тут, знаєте, такий стереотип, що якщо ти іноземець, то ти багатий. І через це вони, знаєте, можуть казати ціну зовсім іншу, аніж китайцям. Таке буває доволі часто, тому мені дуже подобається, що тут ціни написані, і тобто ви можете самі собі дивитися. По-перше, не disturb. Ну, типу, не заважати продавцю, якщо він там відпочиває, <laughs> чи займається своїми справами, а зразу побачити ціну. Не лише ринок овочів та фруктів, а бачу, є ще тут багато ось таких магазинчиків з різними штуками. Ось тут взагалі, подивіться, ось можна оптом собі купити тарілки пластмасові, палички, від комарів ось ця спіралька, навіть обув разом з сковорідкою. Ого, оце тут техніки, оце так магазинчик. Прикольно, якісь ось такі камфорки, напевно, на газ. Ну, не напевно, це на газ, але я не впевнена, що воно називається камфорка. Бо ми, не знаю, ми вдома завжди, типу, там підпали дві камфорки або одну камфорку. Я не знаю, чи це правильне слово. Вентилятори. Ой, дивіться, який свинка Пепа вентилятор. Тобто тут є ще, помімо овочів та фруктів, ось такі магазинчики, де можна, де можна купити будь-що. Так, тут жіночка прилягла спати, вибачте, але я вас трошки помучу. Ось тут же, дивіться, ось цей зелений виноград по чотири юані. Все за пів кілограма. Мандарини зелені, два з половиною. Вони, до речі, трішки кисліші, аніж звичайні, тому мені, наприклад, вони більше подобаються, тому що я люблю кисленьке. Так, папая, оця така здорова, дванадцять юаней за пів кілограма. Ну, такої великої я ще не бачила, подивіться, вона навіть... Тут, я не знаю, тут треба п'ять рук, щоб її взяти. Є трішки менша за десять юаней. Ось так вона буде виглядати всередині.
Тобто, бачите, та, скільки тут начинки? Ну, зрозуміло, що це не вся, але ось, наприклад, скільки тут, ну, п'ятнадцять сантиметрів, а сам фрукт, тобто скільки шкіри. Ось ще за п'ятнадцять юаней. А, п'ятнадцять юаней за дві. А, ага, ага. Це десять юаней за штуку, тут п'ятнадцять юаней за дві, якщо візьмете. А, потрібно на таблички дивитися. двадцять юаней за одну диню, але тут, подивіться, ось моя рука і ця диня. Ну, тобто, диня дуже велика. Так як це, можна сказати, приморське місто, хоча тут, ну, до моря тут, в принципі, трошки є. Але тут границя з В'єтнамом, тобто тут година до В'єтнаму, і буквально декілька годин вже до Саньї, до моря. Тому, мені здається, тут фрукти тому і дешевші, і більш якісь якісніші, більші. Потрібно буде тут набагато більше їсти фруктів, щоб трішки вітамінчиків піднабрати. Подивіться, тут є і одяг. Ого, тут на цьому ринку можна скупитися. Тут багато всього. Я його, чесно кажучи, випадково побачила. Я просто їхала, вже не знала, що робити, тому що я виїхала на головну трасу, і там не було повороту туди, куди мені потрібно було. І я вже доїхала до тієї точки, що мені а, спочатку від дому до того ринку, куди я мала їхати, було вісім-дев'ять хвилин написано, а я доїхала до того, що мені було написано, що сімнадцять хвилин їхати до ринку. І вже думаю, що робити. Hello, hello. І вже думаю, що робити. І тут просто повертаю голову і ринок. Думаю, ого, повезло. Дивіться, тут різноманітні китайські чаї. Майше пайше пін. Їй не до вподоби, що я знімаю. Прикольні чайочки. Але, боже, в таку спеку, як тут, хоча тут набагато комфортніше, аніж в Їву. Це. Це. Запитав, чи я блогер, кажу, да. Запитав, чи я розумію китайську, кажу, да. <laughs> Тут є вулична ще їжа, ось якісь смаколики на грилі. Сосиски бачу, курочка. Прикольно, смачненько. Я, чесно, така голодна, що я би щось би та й перекусила. Тут також, знаєте, якась така столовка, можна сказати, вулична столовка. О, я ж бачу ще один ринок. Клас. Тут, бачите, якщо зайти трішки далі, то тут Е, є, бачу, дуже багато овочів і фруктів. Ого! Тут, напевно, на цілих три відеоролика назбиралося. Прикольненько. Бачите, недалеко від дому. Ну, як недалеко, десь хвилин десять я їхала. Є ось такий ринок, де можна купити собі будь-що. О, дивіться, навіть є ось ці штуки, це в банановому листі, всередині рис, і хто додає яйце, хто додає м'ясо, називається чинзи. Чесно, не пам'ятаю, як називається. В Китаї є окреме свято для цих смаколиків. Ось. Зараз, чесно, воно, а, да, воно в жовтні, тому, тому, можливо, вже вони потрішки з'являються. Якісь зелені булочки. Тут теж якась випічка. Але не раджу вам купувати китайську випічку. Вона, по-перше, не смачна, по-друге, воно, ну, ось так в пакетах впріє, лежить на жарі, тому я б не рекомендувала його їсти. Так, давайте тут кавунчик півтора юаня за пів кілограма. <laughs> Тьотя Пена побачила, присіла. Виноград. Отут, ой, я вас вдарила. Ну тут, в принципі, в кожного фрукти одні й ті ж самі. Яблука, мандарини, дуже багато манго, passion fruit, це серце дракона. Тобто тут, в принципі, одні й ті ж самі фрукти у всіх. Боже, яка ця штучка маленька. Я ще таких малесеньких ніколи не бачила. Цікаво, чому вони саме тут такі маленькі. В Їву вони завжди такі, знаєте, здорові, що одна штука в долоньку поміщається. Ой, дивіться, який красивий виноград довгий. Прикол. Я ще такого не бачила, подивіться. Дуже великий виноград. Ціни, на жаль, тут на нього немає. Фіолетовий виноград. Ой, це що таке? Ух ти! Це якісь яблука. Клас! Таких яблук я ще ніколи не бачила. Я от навіть зараз зроблю декілька фото, і якщо знайду назву, то я прикріплю. Клас! Ну, ці яблука, ну, дуже цікаві. Я таких ще ніколи не бачила. І ціни на них, на жаль, немає. Якщо вони не, не є дорогі, то я би їх ще й би і купила на пробу. Так, тут закрито, там у нас овочі. Давайте сьогодні з вами по фруктиках пройдемося. О, тут вже три з половиною за пів кілограма, але тут він вже набагато більший. Тобто там, пам'ятаєте, був такий маленький, а тут вже набагато більший. Я, можливо, зразу собі і візьму.
А можливо, ось цей. Ні, він якийсь такий. Купила я собі гранат, вийшов два і шість юаня. Мандаринки. Я вже знаю, де я буду купувати собі фруктики, на якому ринку. Та й, в принципі, тут дуже дешево. Дуже багато персиків. Їву вже сезон персиків проходить, а тут сезон лише розпочинається. Дивіться, які класні сливи. Ого! Чесно кажучи, я такі сливи в Китаї бачу вперше. Коштують вони всього лише три юаня. Капець. Можливо, я ще і них візьму декілька штучок. Так, купила я вже слив на два з половиною юаня. Я вам цього не показую, тому що розплачуватись потрібно телефоном, тому я виключаю камеру. Також є ще ось такі маленькі сливки. Подивіться, які манюнькі. Можливо, це взагалі алича, а не сливи. Гранат ще потрібно буде. А, я вже взяла гранат. Ой, смакота. Чесно, я сьогодні ще нічого не їла, тому в мене зараз організм дивиться на всі ці фруктики, і в мене прям буркоче мій животик. Так, тут у нас, в принципі, все те ж саме. Нічого нового, нічого цікавого, в принципі. Ой, подивіться, які ці яблука гарні. Я не знаю, чи камера передає, але в них такий колір, як намальований, як з принтера. Вау! Дуже красиві. Тобто, ось, ось так, можливо, буде видно різницю між ось тими яблуками і ось цими. Ці як намальовані. Класно. Ось тут ще є це груші яблука. Коштують три юаня, три п'ятдесят за пів кілограма. Такі великі. Я не знаю, чи вам камера передає. І хто дивився мої попередні відеоролики, де я в Їву була на ось таких ринках, ну всі фрукти в Їву менші, ніж тут. Що виноград, що мандарини, що яблука, кавуни. Все воно якесь набагато більше, як на мене. Подивіться, ось цей знаменитий японський він чи корейський виноград, який в Україні коштує просто бешених грошей. Він тут всього лише чотири і п'ять юаня за пів кілограма. А ось такий якийсь, знаєте, схожий на домашній звичайний виноград, він коштує сім юаней. Ого. До речі, я його ніколи не їла, хоча він в Китаї дуже дешевий, я його ніколи не їла. Кавун два юаня за... А?
За кавун щось то не може такого бути. Щоб два юаня за кавун коштувало. Не знаю. Але подивіться, який кавун. Насіння майже немає в ньому. Круто. Фруктів тут, в принципі, а, такої, знаєте, дуже великої різноманітності немає. Але все рівно, думаю, вам цікаво, да й мені, чесно, цікаво. Я побачила фрукти, яких я ніколи не бачила. Побачила, що існують такі здорові дині. Ось кавуни, подивіться, насіння взагалі майже немає. Прикольно. Тобто вам така, знаєте, міні-екскурсія. І якщо вас цікавить ціни на овочі та на м'ясо, тому що, бачу, там теж є м'ясні відділи, то я ще сюди приїду і покажу вам, звичайно, ще ціни на овочі. Тут ще теж. Ой, подивіться, які бідні банани нещасні. Півтора юаня за ось ці маленькі банани. Вони мені дуже солодкі. І звичайні банани по два юаня. І ананас. Ух ти, які красиві ананаси. Дивіться, яка краса. Я ще не бачила ніколи ананасів з зеленим ось таким хвостиком красивим. І вони не є, в принципі, дорогими. Ну, в принципі, тут... А, во, бачу. десять юаней за три штуки. Ого. Це не є дорого, в принципі. Я б навіть сказала, це дуже дешево. Яблука, яблука. Грушки, яблука. О, лимони. Те, що мені потрібно. Я мала купити лимон. Такі лимони дивні. Схоже на жовте ківі, та? Я ось візьму, можливо, ось цей лимончик. Ні, це якісь... Вони такі тверді. Я візьму ось, ось цей лимончик один. Лабан. Лему.
我美女咋了？
Тебе. <laughs> Запитав, де я то взагалі взяла і що це таке. Ой, капець. Це
这个两块五个，两块五啊。
два з половиною юаней за штуку. Виявляється, була ціна, але я не замітила ось зверху. Два з половиною юаней за штуку. Так, ну... Авокадо. Ще якісь тут авокадо? Ой, кажу авокадо, манго якісь такі дивні, темні. А ці як, знову, знаєте, як з картинки, такі ніжні-ніжні, пастельні, клас. Подивіться, оце так мандарина, да? Таку на Новий рік одну купив і вся сім'я наїлась. Прикольно.
Що ж, друзі, а якщо ви хочете продовження такого формату, але вже з овочами, чи рибним ринком, чи м'ясним, то обов'язково пишіть це у коментах, також ставте лайки. Всім до зустрічі!